Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Я рада новій зустрічі з вами! На минулій нашій зустрічі ми з вами пригадували, як ходити по прямій доріжці, обходячи предмети. А сьогодні я хочу показати вам, як кидати м'яч від води. Я, діти. Я впевнена, що у вас все вийшло. Але якщо у вас не вийшло з першого разу, не засмучуйтесь, спробуйте ще раз. А на наступній нашій відеозустрічі ми продовжимо з вами вивчати.